Ви знаєте, чому сьогодні війни, від чого вони залежать? Від того, дійсно, чи є там Господь, чи немає. Господь показував дуже чітко і ясно, що Він закінчує до краю землі війни. І Біблія нас являється такою хронікою подій, історії, що відбувалося на землі. А на землі були дуже страшніші війни, де в один день падали мільйони, півмільйона людей. Це є хроніка подій, які відбувалися. І був Соломон, він мав мир, да, в час його правління був мир. Потім прийшов до правління його син, і він залишив наслідство своєму ж сину Ахаву війну. І коли він прийшов, а його там армія була 400 тисяч, а на нього прийшла армія 800 тисяч, і він взивав і говорив пророчеські слова, і взивав до Бога. До кого треба взивати? До Бога. Він почав взивати до Бога і говорив: у вас немає священника, у вас немає істинного Бога і немає священника, який навчає. Вони всі повтікали до нас. І Бог, він взивав тоді до Бога, і Бог поразив всю ту армію, де 500 тисяч вмерло. Далі ми бачимо, що дав Господь уже після цього, дав 10 років миру. Вони жили в мирі, тому що вони ходили за шляхами Божими, все він чинив угодне Богу, по волі Божій, мав добру совість, угождав Богу. І потім проти нього повстала армія єфіоплян з мільйонною армією, тисяча тисяч, він говорить, а мільйонна армія. І він взивав до Бога і говорить: Господи, не в твоїй руці, не в твоїй чи владі це протистояти і визволити там уничиженого, благословляти тих, кого там притисняють. І Господь поразив всю ту армію, мільйон людей в один день вони померли і не залишилось нікого, нічого. І він дав пророчеські слова, цей Ахав, що народ, якщо ви не будете мати істинного Бога, пророка, який навчає, священника, який учить Слову Божому, зберігає Слово Боже, то завжди будуть війни, тому що, да, Бог буде воювати з вами, чи там немає Бога, Бог буде воювати з вами. Тому Господь показує, ми маємо повернутися до Бога, взивати до Нього і мати священника, який учить слухати Слову Божому.